Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. До календарної весни залишилося зовсім трішки, і можна починати вже займатися садово-огородніми справами. Ви вже накупили собі насіння? То я вже хочу сказати, що вже можна висівати деякі квіти. Минулими роками я цим займалася дуже активно. І вже через три роки можу сказати, що всього у мене дуже багато і в достатній кількості. Е, зараз пройдуся по садочку і розповім, що у мене виросло з насіння. Е, алісум жовтий. Хотілося б, звичайно, вам його показати, але, бачите, приїхала, все засипало снігу. Отут у мене оце таке, що торчить, оце алісум жовтий. Арабіс білий махровий. <laughs> Це він у мене отут. Його треба виривати з-під... Зараз пройдуся, покажу, де він є, якщо трошечки його видно. Ну, ви, мабуть, знаєте. Мабуть, давайте я просто перерахую, що у мене є, що я висівала з насіння. Обрієта. А арабіс, до речі, є ще й також рожевий, там він в куточку, ну також його не видно. Обрієту висівала, ясколку. Ясколка е, взагалі вже насіюється скрізь сама, і якщо треба омоложувати ці рослинки, бо, звичайно, два-три роки їх треба омоложувати, то я вже просто їх можу забрати, де воно лишнє, і посадити, де вже вона трошечки пристаріла, ця рослинка. За обрієту також у мене така цікава арабіс. Ось це трошечки видно. Це теж, це все з насіння, друзі. За обрієту така цікава історія була. Я пішла на базар і бабулі оце весною, коли все продають, я ще полювала за якимось там диковинками у нас на ринку. І бабулі: купляйте обрієту, купляйте обрієту. Я кажу: ой, ви знаєте, я насіяла з насіння. Я пам'ятаю, бабуля мені так каже, що там з насіння сіяти, да чекати п'ять років, поки вона зацвіте. Ні, неправда, друзі, можливо, на перший рік і не зацвіте, хоча в мене зацвіла вона осінню, як я її висадила з насіння. А на наступний рік просто у вас буде купа тієї обрієти, де ви хочете. Я її розсаджувала не по одній там рослинці, куртинці, а по пару цих таких паростків, що вийшло з насіннячка. До речі, до речі, оце обрієтка.
І в мене, ну, прям сад був, ви можете передивитися, до речі, минулі відео і побачити, як гарно росла обрієта, як оце все в мене цвіло, ці першоцвіти, ці корчики, кущики. Побачите, наскільки воно все якось, ну, швидко, дуже швидко засіюється сад, якщо ви дійсно з насіння вирощуєте це все діло. Так, іде ще така прогуляночка. Ага, що ще я садила? Я садила гвоздику трав'янку, віолу садила з насінням. Потім я висаджувала пеларгонію. Пеларгонія, до речі, радувала мене дуже. Спочатку в горщиках, потім я її на наступний рік теж е, попідстригала, перенесла е, просто в сад, посадила відкритий ґрунт. До речі, у відкритому ґрунті пеларгонія веде себе набагато краще, набагато. Вона цвіте, до речі, ціле літо. І то, знаєте, так цвіте, е- що не треба за нею взагалі доглядати. От посушливе літо, але вона не вибаглива. Вона, ти собі її посадив і, і не поливаєш, бо вона така посухостійка доволі. І, до речі, цвіла геть-геть до морозів. Прям мені було її шкода, що, ну, не знала, чи забирати, чи не забирати, але я думаю, два роки вже тим кущам, можливо, понасаджую знов з насіння, а можливо, якось обійдуся. Побачу, бо вже сад, бачите, розрісся. Оце все, що голі місця. До речі, от на цій саме клумбі в мене насаджено купа тюльпанів. Мама привезла від бабулі з села таких цибулиночок маленьких, можливо, і дарма, може, вони і нічого з них не буде, ну, побачимо. Так, ось це, бачите, дивлюся, що це крокус. Видно чи не видно? А ось він. Мені так заліплює. Зараз. Ось, ось це він. Так сліпить сонце, до речі, таке сонце, що неможливо дивитися і навіть не можу зрозуміти, яка якість відео. Це перший раз не пошкодувала за цю зиму, що вкрила гортензію е, крупнолистову, бо тільки почалися морози, я думаю, ой, дарма, мабуть, і вкривала. Ну, не дарма, бачите, морози почалися. І так воно якось не дарма. Тут в мене вже нарциси. Оце, бачите, це підсніжники на бутончиках. Вони вже давно на бутончиках, але це позасипало снігом і вони трошечки, бачите, зупинилися в рості. Так, зараз сяду в бесідочку і продовжу свою розповідь. Це з цього ракурсу сяду, бачите, як понатуптували. Бо саме більше понатуптувала собака. Продовжу, друзі.
Так. До речі, в двадцять другому році я перший раз посіяла на розсаду помідори. Обов'язково виставлю фото з архіву, що, що у мене взагалі вийшло. Я була така неймовірно рада, бо це було для мене прям космічно, як з насінини може вирости такі курчі. Вставлю тут, друзі, фотографію. І пам'ятаю, з цими помідорами, це коли почалася війна повномасштабна, це двадцять четвертого лютого, мої помідорчики вже проклюнулися. Я садила ранні сорти і планувала їх, звичайно, досвічувати. Вже заздалегідь придбала лампу по досвічуванню і мусила, ну, ранні сходи досвічувати вечорами. То ви знаєте, що, мабуть, тільки Зеленський мені не подзвонив, щоб вимкнула маячок, бо будуть неприємності. Я думаю, ви пам'ятаєте ці буремні часи. А взагалі на той момент мене спасало це садівництво. Мій сад став для мене моїм другом е- і союзником. Свій душевний спокій я здобувала тільки доглядаючи за садом і слухаючи співи пташок. Я з такою любов'ю висаджувала ці квіти, і повірте, що сад віддячив за це своїм цвітінням. Передивіться, будь ласка, минуле відео про доріжки і про молодий тільки посаджений сад. Це відео початку двадцять другого року. Чомусь YouTube сам назвав відео, ну, не пропустив це, що я поназивала, про доріжки. Він просто назвав тридцять перше січня. І це відео мало дуже мало переглядів. То передивіться, будь ласка, його, як все починалося в моєму садочку. Ну, як хто слідкує за моїм садочком, це буде цікаво. Але хочу сказати вам, не бійтеся садити квіти, не бійтеся починати щось робити в саду. Якщо у вас є вже сад, який залишився вам у спадок і вже, е, ну, вже він старий, ви можете його омолодити обрізанням лишніх і старих гілок. Все по обрізці є на Ютубі. Я так само вчилася з Ютубу по кожному дереву окремо. Я так починала. Спочатку було, звісно, стрьомно, <laughs> вибачте за таку тавтологію, але рослини дуже пластичні. Якщо щось зробили не так, не біда, все можна виправити Ой, кава йде. Дякую, дякую. Все можна виправити на наступний рік. Ну, я маю на увазі з деревами. До речі, сама, саме от зараз час робити обрізку дерев. Так що секатор в руки і вперед. А я поп'ю з чоловіком своїм коханим кави. І що ще вам розказати? Ага, вставлю відео, я вам розкажу про керхер. Я купила такий новий гаджет, хотіла, ну, не хотіла, звичайно, бо блог про сад, ну, не було так, якби, як його впихнути в ці відео свої, але обов'язково я вам вставлю це відео про цей керхер, бо не можу натішитися, можливо, вам це відео також стане в нагоді. Ну все, всім пока. Відео обов'язково буде в продовження. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Розпочинаю своє відео, звичайно, з букету, бо мій блог, як ви знаєте, про сад. Але намело снігу, знімати нічого, ставок оббивати немає, як бо морози. То хочу вам, е, не знаю навіть, як правильно сказати, чи похвалитися, чи е, просто порекомендувати. Думаю, поки немає таких садових робіт, треба зайнятися генеральним прибиранням вдома. І моя така була сама імпульсивна покупка, я купила собі пароочисник Керхер. Я думаю, що багато з вас думали також над цією покупочкою і вагалися. І знаєте, що я вирішила? Ну, в принципі, я не планувала знімати відео про цей керхер, але вже закінчую прибирати кухню, мити фугу між плиткою. І хочу вам показати, яке це диво і яке це чудо. Так що е- повертаємося до моєї кухні. Так, оце мій пароочисничок. Я купляла пароочисник е, останньої моделі, це п'ята модель. Е, Він ішов разом з утюгом. І оце моя кухонна плитка. Бачите, оце я вже вимила, в принципі, помила плиточку. Бачите, яка фуга. Вона, тобто, не біла, вона така бежева, як під плиточку. А оце фуга, яка е, вже забруднилася з часом. Я її декілька разів, звичайно, вишуровувала там щітками зубними, з якоюсь хімією. Але це чудо з керхером, це набагато простіше. Подивіться, я шви обробила отаким засобом Forte Plus, бо без нього, звичайно, важкувато.
Ну, дуже, дуже так, якби та грязь повільно відходить, а так, зважаючи на те, що в керхер наливається вода тільки е, така покупна, ми купля, купуємо її, е, в, в нас в центрі є така, оця очищена вода питна, то, в принципі, щоб і зекономити цю воду, не так як воду і гроші, але так, що треба їхати її набирати, а вона дуже швидко закінчується. То дивіться, що я вам зараз покажу. О, дивіться, це не оброблена. Ось це і так. Не знаю, зараз камера, звичайно, зашипить все. Ось. Подивіться. Так, ага, вона, виходить, ці шви зараз поки що темні, бо вони... Ось що ми маємо. Зараз я витру цією ганчірочкою, такою, цю беру з перукарні. Так, дивіться, шви практично чисті. Зараз вони підсохнуть. Підсохнуть вони дуже швидко, бо в мене тут тепла підлога. Так, ідемо далі. Ось, дивіться. Бачите? Все. Ось. Шов просто, ну, ідеально вимитий. Ніколи в житті ви вручну так його не вимиєте. Зараз він підсохне. От бачите, ці шви, які не оброблені. І це шви, які вже повисихали. Ну, щось камера передає, що вони, ну, так само якби темнуваті, ну повірте мені. Ось, бачите, отак, щоб ви розуміли, що як відбувається. Це шви, які ще не почищені, а це вже які почищені. Не можу нарадуватися. Е, ну, не хотіла, звичайно, я знімати це відео про цей керхер. Але, друзі, хто вагається і хто може собі дозволити, да, купити оце таку чудо-техніку, настільки вона полегшує прибирання. Ось дивіться, оце мій холодильник. Ну, не звертайте увагу, бо в мене тут іде прибирання на мене. Холодильник скляний, його треба без кінця терти. Просто є така насадочка на керхер. І ми її хлоп провели. Холодильник чистий. Помагає в прибиранні, помічник.
Е, просто відмінний. Так що всім рекомендую. Он, дивіться ще, бачите, вже підсохло і вже ми можемо бачити. Зусиль нема ніяких, абсолютно. Провели, почистили, всі шви чисті. Паром пройшовся, мити підлогу ідеально пар. У мене собака, собака старенька, їй чотирнадцять років, і вона нам вже трошки робить шкоду. То ми паром очищаємо, миємо підлоги, і все просто виходить ідеально. Це я теж, бачите, змочила. Ще бо йду поетапно так, буду вимивати цю плиточку. Але, ну, користуйтеся ще засобом. Звичайно, сам, сама пара, вона не, не відчистить. Я пробувала на початку, щоб типу без хімії. Ну, друзі, не, не виходить. Ще що я роблю, відкриваю балкон і включаю витяжку. У мене тут витяжка, вона дуже така мощна. І це. І робота йде, я кайфую. Я кайфую від такого прибирання, бо прибирання дійсно виходить дуже таке, ну, хороше. Тим більше, бачите, плитка, це ми ложили, це ремонт у нас був сімнадцять років назад. Ну, помили плитку, повичищали, і вона як нова. Фуга як нова, таке враження, що це тільки положили плиточку нещодавно. Так само поприбирала в ванні. Якщо кому цікаво буде, пишіть, буду показувати, буду розказувати за цей керхер, не можу нарадітися їм. А чого брала останню модель п'яту, дивіться, по одній простій причині, бо вона там іде ще з функцією ополіскування води. І коли миєте е, м, вікна, то це теж дуже класно, воно парою все проходить, водичка стікає з вікон. І ви прибираєте, забираєте цю грязну воду, е, брудну воду знизу, і все, і вікна ідеально чисті. Шкафи купе так само миються, прибираються на ура. Даже ти рук не застосовуєш, ну, тобто не треба нічого терти. Е, помила щоткою з такою, ця щоточка є. Тут, бачите, така щоточка є. Щітка з такою тряпочкою помила, а потім стягнула отакою щіточкою, отакою от щіточкою стягнула і, і все, все ідеально. Так що, друзі, отаке сьогодні відео. Поки не почалися садові роботи, давайте прибирайте в хаті, в квартирах, де ви там є, бо скоро буде весна. Так що всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока!